Друзі, всім привітки, це знову я, †Mentry. Сьогодні, вибачте, що не ігровий контент, але не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, просто проскануйте цей Q R-код або перейти посилання в шапці профілю. Ну, то, коротше, всім, напевно, було інтересно, як я монтую. Ну, сьогодні я буду показувати, як я монтую стікери, відео, обложки, ну і багато чого. Зараз я вам це все покажу. Поїхали! Ну, оце у нас частина перша, це InShot. Ну, а потім покажу, як я обрізаю ті всі штучки, дрючки, не знаю, що там. Ну і дивіться, не знаю, давайте зробимо колаб. Не знаю, з яким блогером. Та коротше, я не знаю, з яким. Так. Ну, коротше, давайте з Любомиром. Якщо Любомир, якщо ти дивишся це відео, то я просто на рандомі вибрав. Ну і там обов'язково книгу, щоб воно нам нічого поганого не зробило. Ну то коротше, далі. Ну я зараз звук виключу. Музика, моя музика. І тут в мене фанк є. Ну і тут я вибираю ось цю музику, включаю і шукаю свій таймінг. Тут, ага, там є таймінг, значить туди, до туди треба стікер. Ну і я до туди розміщаю це. Ось так от. І я додаю стікер. Вот я свій додав. Стікер тепер він в мене є. Ну і тепер отак от. Це фейкова колаба зі мною, типу. От, коротше, отак от у нас все по стилі. Ми тут монтуємо це все. Ну, то, коротше, у нас таке от відео. Ну і сюди в мене зазвичай такі от окуляри, але я зробив обнову. Я ось такі от окуляри додав. І отак от я питаюсь помістити на скін їх. Ну і тепер, звичайно ж, на свій скін я їх поміщаю. Коли я їх помістив, ні, мені не треба мозаки видалити ось так от. Ну, потрібний таймінг, я можу окуляри витягнути. Ну ні, ось тут таймінг покраще, тому так, давайте тут сюди от.
Ось тут от окуляри. Ось тут от всі стікери. Ну, коротше, ой, тут окуляри трошки спали. Ну, так, ось так от. Ну, блін, в мене окуляри тепер спали. У мене таке, якщо чесно, буває дофігіща раз. Ну, так. Ой, я галерею свою спалив, але фух, я це все встиг змонтувати через InShot, якраз то, що зараз я там, де я монтую зараз відео. Ну, коротше, я все-таки піп вибрав свій. Там в мене, ну, типа, дивіться, як, що таке піп. Зараз я вам все покажу. Давайте починаємо. Оглядаю. Все нормально. Ну, зараз в кінці ось так от. Ну, анімації немає. Кстати, це мій едіт, хто не знав. Давайте я поставлю. О, ось така мені сподобалася анімація, лишаю. Нажимаю. І тут у нас йде вона, ну, отак от нам дається. Коротше, отак от. Ну, дивіться. Копія і стрим. А ні, так не вийшло. Ну, коротше, я хотів таймінг пересунути. Або, типу, спочатку мій стікер і сюди ставлю самого себе. Дай там я, ось я. І я себе ставлю ось таким чином. Зберігаємо. Отак от обробляємо. Все нормально, отак от. А після цього я вже поставлю піп. Ну, давайте подивимося результат. Вибачте, що відео без звука. Ну так, але тут в мене Любомира Едіта немає, тому я просто буду використовувати фон. Так, беремо його скін, ставимо на фон, обробляємо і тепер беремо фон. Так, ось так от. І піп плюс. Тепер подивимося на результат. Я так, кстати, трошки обрізав був. Не звертайте уваги.
Так, ось так от в мене якось вийшов. Ну, вийшло це відео. Ну, а потім, коли я вже закінчив проєкт, ну, взагалі-то можна ще обрати водяний знак, але він мені перегляди не обрізає, він мені не мішає. Ну, коли я от закінчив, тому я його не видаляю. Ну, то коротше, коли я закінчив вже проєкт, я нажимаю на експорт. Мені, кстати, відео я монтую отакі от навіть шорти три години. Можу монтувати шорти. Але тут а, швидко монтую, не спеша. Ну, коротше, от, змонтувалось. Ну, а зараз я вам покажу ще спосіб. Я нажимаю на білий фон, друзі. Так. Зараз я тут. Ну, так от якось у нас з проєктами. Ну, тут фото, колажі, ну, але в другій частині, не знаю, чи в третій, я поясню, як я роблю обложки. Тому підписуйтеся, щоб це не пропустити, і ставте лайки. Ну, а ми продовжуємо. Так, я поставив білий фон і тепер покажу щось з анімацією, з ефектами і озвучкою відосів. Заодно і вам підсказка, як озвучувати відоси. Беремо себе ось так от, ви думали, ні-ні-ні, я не роблю отак от себе анімацію, стікера. Я нажимаю на редуге. Ну і просто отак от тут клікаю, якщо мені сподобається, те я і беру. Ах, зазвичай мені не знаю, щось мені подобається, щось мені не подобається, ось так от, ось так от клікаю. Ну, коротше, ось так от я монтую в іншоті. Ось такі от цикли тут є. Це взагалі не зрозумів, що вертюшка, вертюшка. Ем, кручуся, сальто назад, серце б'ється. Тож як в мене зараз е, б'юся. Тепер я лампочка. Горю, ну, пропадаю. Ну, то коротше, ось такий от в мене тут вийшов. Тому ефект плюс я нажимаю. Блін, правда, в мене ефекти не прогрузилися. А у мене інтернету немає зараз. Ну, коротше, я вибираю і можу значення навіть, щоб вони було швидше або повільніше. Ну, або щось друге. Ну, але ще щось є таке.
Як типу. Екран щось трошки так підвис. Динамічний. Ось таке от є. Ну, ці ефекти не прогрузилися. Тут, коротше, ось такий от є ефект. Тому скачуйте InShot, і там ж ви вже ви можете нормально монтувати. Ось так от. Ну, а далі я тут подивлюся в стікерах. Ну, а якщо я от текст хочу додати, то нажимаю на кнопку текст і тут пишу свій текст. І зберігаю, вибираю тайминг, все вибираю. Ну, от взагалі довгі відоси, я передивляюсь їх багато раз, тому багато відео. Тут я от вибираю, якщо мені треба фільтр, ну мені його не треба, так, в принципі. Я його рідко використовую. Тут непрозорість, ну, коротше, щось таке, заморозка. Все те, що мені треба для монтування. Ну і як озвучую. От, озвучую відео. І давайте другий раз озвучимо відео. І збережемо. От. І нажимаємо на свій запис. Щоб не було мого голосу, а другим. Я вибираю другий голос. Отак от я озвучую всі свої відео. Зазвичай так, це я вам розкрив свій секрет. Ну, беру ось такий от ніштяк. Ну, давайте ми подивимося на це. Ну так, отак от якось. У нас вийшло. Ну, коротше, то з вами був я Метрі, всім пока.